Добрий день, малята! Я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Послухайте, будь ласка, вірш Наталі Забіли «Сонячно». Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Малята, у людей навесні дуже багато роботи, тому ніколи відпочивати. У народі кажуть, весняний день рік годує. От люди і працюють, пророщують насіння, готують ґрунт для посіву, сіють хліб. На городах, де маленькі грядки, люди лопатами, граблями, сапами працюють, а на великих полях трактори, сіялки. Весна нас запрошує у гості на городи, поля, сади. То сідайте зручно, наша подорож починається. Настала весна, розтанув сніг, земля прогрілась. На полях і в городах у людей з'явилось багато роботи. Люди на дачах висаджують розсаду, сіють овочі. Малята, давайте з вами розглянемо цю фотографію. Скажіть, будь ласка, що робить дівчинка? Правильно, дівчинка висаджує розсаду овочів. А як вона це робить? Що треба зробити спочатку? Правильно, спочатку треба викопати ось такі невеличкі ямки. А за допомогою чого вона це робить, дівчинка? Так, за допомогою лопати треба викопати. А потім що треба зробити? Так, треба ці ямки залити водою. А з чого можна взяти воду? Так, з лійки. А потім що треба зробити? Правильно, можна висаджувати розсаду. А потім треба не забути загорнути землю. Давайте, малята, розглянемо малюнок цей, скажіть, будь ласка, яке знаряддя праці потрібно людям весною на городах, в садах? Так, правильно, людям потрібні лопати, відра.
Так, сапи, шланги для поливу, баночки для збирання перших ягід. Молодці, малята. Ось погляньте, малята, весна – сама гаряча пора року для землеробів. В народі говорять, якщо весну проспав, то взимку голодати будеш. Ось і працюють люди в селі навесні зранку до ночі. Малята, це плуг. А знаєте, навіщо він потрібен? Правильно, плуг потрібен для того, щоб обробляти землю. Ось такий плуг був в давнину у людей. А як ви вважаєте, а це що за плуг? Так, це сучасний плуг, яким обробляють землю зараз. Подивіться, який він міцний і скільки багато землі одночасно можна їм обробити. Поля, малята, засівають зерновими рослинами. Це пшениця, ячмінь, овес, жито, кукурудза. Ось погляньте, як це роблять за допомогою трактора і спеціального обладнання, а також весною висаджують картоплю. Ось подивіться, за допомогою трактора є кузов, спеціальне обладнання. Бачите, як швидко можна засадити ось такий великий город. А давайте ми з вами пригадаємо назви злакових культур. Так, це пшениця, ячмінь, жито, овес. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, а що ще навесні роблять люди? Так, люди навесні займаються бджільництвом. Давайте ще раз повторимо це слово. Люди займаються бджільництвом. Так, вирощують бджіл, збирають мед. А ще що роблять люди? Правильно, доглядають за свійськими тваринами і птахами. А ще можна сказати, доглядають за худобою. Давайте ще раз повторимо. Доглядають за худобою.
А що роблять люди в парках, садах, скверах, біля домівок? Так, люди вичищають старе листя, збирають гілки, сміття. А за допомогою чого вони це роблять? Так, за допомогою грабель, віника. Все це збирають у купи, а потім вивозять. Бачите, як буде чисто. Малята, прибиранням парків, скверів, вулиць в містах приймають участь спеціальні служби, а також їм допомагають в цьому школярі та студенти. І тоді міста будуть чистими і красивими. Скажіть, будь ласка, а що формують люди біля будинків? Правильно, клумби. А на них що висаджують? Так, висаджують квіти. Погляньте, які красиві квіти. Які вони? Так, різнокольорові, запашні, красиві, яскраві, молодці малята. А що ще роблять люди весною? Так, білують дерева спеціальним розчином вапна, а також зрізають старі гілки. Так, малята, а що люди садять в садах? Правильно, ягоди. Які ягоди? Малину, смородини, арбуз, а також фруктові дерева. Які ви знаєте фруктові дерева? Так, це яблуня, вишня, груша, слива, молодці. А в парках що люди висаджують? Правильно, саджанці дерев. Ось погляньте, молоденькі саджанці дерев. А які вони потім будуть? Так, потім вони будуть великими деревами, молодці. Ось подивіться, там, де люди попрацювали, якими красивими стали вулиці і парки міст. Бачите, як стало чисто і охайно. Подивіться, а що роблять ці люди? Так, люди вішають в парках і дворах шпаківні, які будували їх ще взимку. А хто буде мешкати в шпаківнях? Правильно, в шпаківнях будуть мешкати шпаки, які до нас прилетять.
А зараз ми з вами пограємо в гру. Які інструменти ми візьмемо з собою? Листя виберу з землі, не лопата, а правильно, граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам що? Лопата. Молодці, діти. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі. Так, сапка. Добре, молодці, малята. На цьому наше заняття закінчується. Давайте ми з вами пригадаємо, які ж роботи виконують люди навесні. Так, обробляють землю, висаджують овочі, зернові культури, розсаду. Так, а ще що в містах люди роблять? Правильно, вигрібають старе листя, висаджують саджанці дерев, молодці, малята, а ще що люди роблять? Правильно, висаджують квіти, вішають шпаківні. Так, добре. Молодці, діти. Розкажіть, будь ласка, у нашій вайбер-групі, а які ж ви робите весняні роботи, виконуєте? У себе у подвір'ї, на дачі, на городах. Можете також намалювати вашу весняну діяльність. Ми будемо чекати ваші розповіді і малюнки в нашій вайбер-групі. А зараз, малята, я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення і до нових зустрічей!